І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Сьогодні в Replays від підписників з нами грає Бочкін сімдесят два на E L C EVEN дев'яносто. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну що, у нас е, карта Прохорівка — це просто клондайк для ЛТшок. У нас дуже багато на ньому боїв на ЛТ. І у нас челендж. Поки що абсолютніший чемпіон у нас на... насвітив за розвідданими чотирнадцять тисяч, так? чотирнадцять, ну, майже п'ятнадцять тисяч. Так що чекаємо, ну, хоча б на повторення рекорду, так? Таке у нас змагання. Ну що, ми, як завжди, імбокустик, тут по нам уже шмальцюють блендами, розуміють, що ми тут заникались. І наш Е Л К незамітний, маленький. Там бачат, я не зрозумів, що він там хотів. Ну, чудік, що, що ти зробиш? Він думав нас пересвітити, але в нього нічого не вийшло. А ми вже світимо. Так. Ха, диви, де бачат! Диви на карті, де бачат. Бачат. Проїхав просто. Нас не засвітив. Оце так незамітність. Да його зараз, по-моєму, там і знищать, ні? Ну треба добрати, ви що бачата залишили. Чудово. два нуль по бою. Ми граємо, до речі, проти дев'яток. Ну, я думаю, досвіду так нормально. Отримаємо, якщо переможемо. Якщо багато насвітимо. Вже насвітив тисячу шістсот. Довго не стояв в кустику. Я здивований, тому що, е, ну, як, як зазвичай, довго стоять. Поїхали далі. Поїхали ми. Кущів дуже багато. Така алея. Ззаді, братішки, підтягуйтесь. Треба допомога. три нуль. А ну ще ми не бачили сухого бою, так? Було б чудово, щоб сухий бій. І потихеньку, потихеньку проїжджаємо. Ну, от я як начну, почну грати на ЛТшках, я от, ну, спробую отак проїхати, тому що, ну, це просто кайф, як, як це у вас виходить. Так, знову ІС, по ньому по попереднього разу ніхто не стріляв, давайте вже стріляйте. Братішки підтягуються. Чудово, я думаю, що зараз зніс. Ще один ІС під, ІС три підсвічений.
То у нас ІС три варіант два, а то у нас ІС три просто. Ну, незрозуміла перекатка е, суперників. Чому вони всі тут заникались? Ну, це просто тяжі. Що, що тяжі тут роблять? Повинні центр десь там грати, так, допомагати гірці. Не давати шість нуль, дивіться вже. Не давати центру пострілювати. Вже тікають, просто тікають. <laughs> От я, ну, знаєте, мені цікаво, як зараз бомбить у суперників. Це просто жесть. Вже підсвітився наш герой, треба відсвічуватися. О! Це отримав. вісім нуль. А ну дайте суху, дайте, дайте суху. вісім нуль, вісім, дев'ять тисяч насвітив. Просто шикардос. Там СТшка, напевно, хотіла нас пересвітити, нашого героя, ну щось у нього не заладилося знову. Ну, наші взяли в облогу, там тільки на гірці поки що проблема, але я думаю, ті, що на гірці, вони, ну, по нульовій лінії, вони там почекають, поки ми тут продавимо цю лінію, цю алею. Це тут зовсім не проблема її вже продавити. Наші вже, бачу, навіть сушка біля нас їде. Спокійно, нікого не боїмося. Так, кунзер-пунзер там теж нахлопушується за нашими розвідними. десять тисяч чотириста шістдесят шість. Це круто. Це рекорд, рекорд. Не абсолютний, але рекорд. Я думаю, герой відео був задоволений цим боєм. Так, буде суха. тринадцять нуль. Давайте суху, давайте, тримаємо кулаки. Це буде епік. Ну, постріляти, напевно, що не вдасться вже, <laughs> але, але, але і нам і не потрібно стріляти. Я думаю, там досвіду дуже багато отримає. Сухий бій. Нарешті сухий бій. От просто лайкос. Дякую за реплей. Всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі.